Марко Черемшина. Мініатюри. Читає Андрій Химерний. Весна. Зелена левада вкрилася цвітками. Гей, дівчина-красавиця, золоті метелики упиваються медом, а сонечко своїми променями, мов легіник, скобоче та цілує леваду. Легкий вітерець перечиться із сонцем, прилягає й квіточками та й собі їх цілує. По леваді проходжається її власник, пан в дорогім одінню. Йому забагалося вибудувати тут літню альтану, де би міг собі вигідно сидіти і вдихати пахощі весняних цвітів. Найкраще під альтану видалось йому місце під калиною, що неподалік зазеленіла. Він прямував туди. Під калиною розстелився зелений барвінок на якійсь могилі, над котрою клячить похилена стара бабусенька в латаній свитині. Вона цілує барвінок та зрошує дрібними сльозами. Чудова весняна краса не сміється до неї, тільки плаче. Зелена левада тяженько стогне враз із нею, а сонце не ясніє, тільки червоніє. Доню моя, голосить вона, обізвися в сирій могилі до мене. Навіщо ти на оцій калині життя собі відобрала? Із-за неслави, що її заподіяв би отут на роботі пан. Що не слава? Я б підпору тепер з тебе мала і з голоду не вмирала б. Ти ж не винувата. Пан почув виразний плач бабусі і віддалився. Він не будував уже на цім місці альтани. Ледові цвіти. Зимою віконні скла то справжні грядки. Мороз по-майстерськи мережить їх різними цвітами. Приглянешся їм, то і забудеш про зиму. Май у чудових своїх красках стане тобі вмить перед очима. Нараз покажеться блідий сонячний промінь і скошує ці цвіти. Вони тануть, тануть та й котяться водотоком додолу. На їхньому місці остаються лишень мрачні смуги. І людська уява квітчається не раз цими квіточками мрії та й заслоняє перед умом справжній холодний цвіт.
Так от засвітить світло дійсності, і маєва краса меркне, щезає, тільки сльози з очей кануть та кануть. Плач цвітів. Весняна роса – то сльози цвітів. Коли в старину забив їм ворог їх матір, царівну русалку, тоді віддзвонили вони своїми чашами-дзвінками похоронну, жалібну пісню, заплакали ревними сльозами і присягли ніколи не забувати своєї дорогої пістунки. Звичайно, як сирітки, куди їм мститись? Коли вірні своїй присязі, все святкують це сумне свято, все у них кануть сльози. Сльози – то одинокий цілющий лік на їх пекучий біль. Вбивник їх матері, земний цар Змій, упивається їхніми сльозами та й глузує з них. Сердешні ці цвіти, й ніжні цвіти України поминають сльозами насильну смерть своєї неньки. Душогубець їх ворог скошує ті повні сліз чарочки собі на напиток. Його не лякає плач цвітів. Море. Я бачив море. Сонце купалося в ньому і виринуло кроваве. На його безкраєму дзеркалі хвилювали могутні хвилі. Ті сердито смертоносні хвилі чогось подобріли. Привітні і ласкаві вони були. Не піднімалися високо, не клекотіли, не розбурхувались. Вони тільки шуміли із повагом. Дивних їй тут той шум. Станеш йому прислухатись, то й почуєш у ньому пісню жалібницю, почуєш, як розмовляють многострадальні лицарі в могилах, як грає тужну пісню кобзар, як кигиче чайка. І розстелиться перед тобою безмежна країна із широкими степами, високими могилами, глибокими ярами, байраками, зеленими лугами. І важко тобі стане. І ти до великого моря докинеш ще одну краплю, ще одну сльозу. Хвилями плили відважні моряки і співали пісню, що переймили її від хвиль. Та тільки ж їх пісня огненна, бойова, жива, не мертвецька. Я бачив море. Сонце купалося в ньому і виринуло кроваве.
Обнова. Як тільки весна сказала «добрий день» сонній природі, так сей час ворухнулась всяка животина до нового вольного життя. Безлисті дерева убираються в пахучі зелені шати та й свобідно з вітром розмовляють, нові думки укладають. Заморожені корінці ростин відживають, цвітом понад землю виринають медовими пахощами до вольного життя підбадьорюють. Заковані лідяними кайданами ручаї скидають свої окови і журчать веселу пісню свободи волі. З їх співом лучиться і щебіт вольних пташин, і розговір обновлених ростин в одну чудову живучу мелодію, що нею опивається на синьому безмежному небі, благодатна дуга веселиця. Ой, весна, весна, коли просвітаєш ти безталанну Русь Україну своїм благодатним привітом добрий день, коли розкуєш її кайдани, обновиш волю. Гердан. Вона нанизувала гердан, дрібнесенькі, як мак, кришталеві, насилювала на шовкові ниточки. Звільно, спокійно, рівно насилювала різнобарвні самоцвіти. Вона нанизала його до краю. Тепер мерехтить він на її русальній русі косі, той гердан. Дуга, що красніє на тлі рясних сліз, оживля так пухкі блакитні основи. Скільки ж то алмазних криштальців у ньому іскриться. Той зорею зоріє, цвітом надії процвіта, той огнем жаріє, присікає жаром чуття життя, той чорним оксамитом блистить мляво на основі рожевого тіла, могильним жалем розпукою він зір ятрить, а той гарячим полум'я аж кипить, він долі волі добува, а той останній там на краю проміння ідеї розлива. Дивлюсь на його, на той гердан, дивлюсь та й бачу, кого? Його чарівну основу, її живучий гердан. Дивлюсь, завмерле сонце ожива, рій думок надлітає, і я собі берусь нанизувати гердан.
Осінь. Непривітно і лячно тепер у нашому краю. Рудіють поля, скидають свою одіж дерева й неприодіті розмовляють тихенько, наче б змовлялись на кого. Осінній цар забрав їм все добро і пішов бундючний назустріч свому противникові, зимовому цареві. Геть, геть у темні ліси, там йому поборотися б із ним. Не по нутру йому ся боротьба, він із достатками радніш погуляв би собі гарненько. Так годі, лютий ворог напосівся на його багате царство, на його достатки, доконче його завоювать хоче. Бідні підданці осіннього царя бояться ворога свого пана, вони знають його смертоносну жорстокість, знають його кайдани. Вони хотіли б ще жити на волі, і тому раді б стати в обороні царя осіннього, хоч і він забрав їм всі достатки, що їх здарувала їх земля взаміну за криваву працю, та все ж таки вони його ненавидять, бо у ньому їх воля. Тими змовляються вони супроти ворога свого пана, тими пробують своїх сил та й зброяться до бою. Вони шепотом нараджуються, організовуються, а буйний вітер передає їхню раду на раду ясному сонцю. Ще день, два дні, і вони стануть до бою, кривавого бою. Але сонце спочуває себе слабим, непригідним до боротьби. Йому жаль, що втеряло свою міць. Із журби поблідло і заплакало ревними сльозами, що капчуть з його пухкого покрову. Бачать теє чепурні підданці борці царя осіннього і тривожаться чимало. Та ніяково їм людоморові піддаватися волі і рідного краю зрікатися. Вони підуть до бою, переможуть, а тоді і сонце повеселіше, і дужче їм пособлятиме. Не підуть із ним лише ті, що віддалися крайній розпуці і не вірять у перемогу. Та то поневольні зрадники, вони лишають його свій рідний край і вибираються в світ за море, далеко-далеко, до Америки мандрують, на чужині шукають долі волі. Непривітно і лячно тепер у нашому краю.
Верба. На широкій млаковині виросла верба. Її ніхто не плекав, не доглядав, сама вона виросла. І старенька вже вона собі. Самою опоною тільки держиться, бо всередині дуплава, зовсім дуплава, де вона ж таки не поддається. Щороку виростають з її кучерявої голови нові віти. Збиточний вітер знущається над нею, безупину хилить її гілля до самого долу. Невдячна пташина вигрівається по її дуплах і обкидає її за це гряззю. Забагливі людці деруть із неї кору собі на іграшку, немилосердно деруть. Хто хоч знущається над нею, другі дерева споглядають із глумом на неї із плодовитих горбів, а їй проте байдуже, вона із ніким не перечиться, нікому не супротивиться, нишком заплаче та й тільки. Побачить чию-небудь кривду, горе, то ще дужче плаче. Та така вже в неї чудна вдача. Вона знає, що плачем не добуде собі лучшої долі, як не добула її безталанна Україна, та все-таки залюбки плаче. Дивна собі та верба, не правда ж дивна?